Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Е, Олександр Петрович, стовідсотковий результат у відборі на Євро. В чому, чому ця команда продовжує, продовжує, продовжує перемагати?
Ну, налаштовуємось на кожну гру, хочемо перемогти. Ну, це вдається. Дякую ще раз хлопцям за те, що вже начебто і пройшли на чемпіонат Європи, але вони все одно вийшли і своє реноме, так скажем, підтримали, здобули перемогу і з максимумом очок закінчили цей відбір. Тому я вітаю, вітаю хлопців, вітаю вболівальників. Дякую їм за те, що вони нас підтримують. Взагалі хочу всім подякувати, в першу чергу Збройним силам України, що ми маємо таку можливість грати. Ну і всіх, всіх, хто підтримує збірну в цей, в цей важкий час. І хлопці, ну, своєю, своєю натхненною грою віддячують.
Сьогодні у вас була можливість поекспериментувати відразу в офіційному матчі. Наскільки ці експерименти вдалися, чи ви задоволені ними?
Ну, я не скажу, що це такі експерименти. Ми так, е, е, ну, різні е, поєднання пробували. От, е, ну, я думаю, все нормально. В першому таймі одні зіграли, в другому інші. Тому все нормально, кінцевий результат – перемога, тому рухаємось далі.
Також Румунія сьогодні приємно вразила не лише своєю грою напередодні матчу, коли він розпочався, була хвилина мовчання за обопільною згодою. Розкажіть про цю домовленість між Україною та Румунією, про цю хвилину мовчання.
Ну, ми хотіли вшанувати пам'ять загиблих в цьому страшному теракті. Ми хотіли ну, це, ну, про це, ну, постійно вже, блін, чесно кажучи, ну, вже, вже болить, болить серце і душа, що це все От, і, ну, румуни це все розуміють, і вони, е, ну, не, не сумніваючись, не, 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 одразу ж підтримали і сказали, що дійсно це, це дуже важливо, щоб про це, про це знав весь світ, що, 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 що відбувається. Ну, це, це, ж, це ж дуже жахливо і дуже, ну, це, тому подякуємо ще румунам, що вони теж прийняли в цьому участь.
Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.